Всім привіт! Сьогодні я вирішила почати знімати новий влог і спонукала мене до цього моя покупка. Якщо хтось дивився моє відео з нашої подорожі в Мадрид, я показувала, що в магазині Flying Tiger, я нарешті запам'ятала, як він називається, я бачила ось такий зошит для в'язальниць. На той момент я його там не купила, він досить важкий. І я подумала, що в принципі він мені і не потрібен. Але тепер у нас в нашому місті, в такому ж магазині, теж появилися ці зошити. І я теж їх не купляла. Але сьогодні я зайшла і побачила, що він останній залишився, і думаю, що, <laughs> напевно, все-таки треба купити, тому що якщо я не куплю, то, можливо, пожалію про це. Так що давайте ми його переглянемо з вами разом. Ось так він виглядає на початку. Тут якась кишенька така. Тут ось, як там, привіт, мене звати так-то, і я Нітоголік. Оригінальний початок, мені подобається. Що в нас далі? Тут нічого нема. А далі у нас іде щось для запису проєктів. Тут назва проєкту, для кого він робиться, розмір, дата початку, закінчення, якісь замітки, все про пряжу. І ось тут внизу можна відмітити складність цього проєкту. Тут, напевно, тут от бачу є якісь такі штучки, куди можна, напевно, щось засунути, чи якусь картинку, чи що. Я так думаю. А тут я, <laughs> до речі, не знала, що це таке. Тут кишенька. І кишенька ця для, я так розумію, для цього зразка, зв'язаного пряжею. Ось так. Так, продовжується воно. Не знаю, скільки їх є. Рахувати не буду. Ну, досить багато. Ще. От. Отак. Дальше починається щось інше. І тут. А тут я, напевно, розумію, що це для пряжі. Тут якісь ідеї, не знаю, можна малювати, писати. Де куплена пряжа, для чого використана або використовується, який лот, колір, як за нею доглядати, вага. І ось тут є ось такі якісь кругленькі штучки, я так розумію, їх можна забрати, от дирочки. І я думаю, що сюди можна прикріпляти зразки пряжі, якщо я не помиляюся. Я так думаю, що це саме для цього. От так. Теж є декілька таких.
І далі ми переходимо до чого? До спиць і гачків. Ага, от це носочні спиці, кругові, такі спиці з закінченням і гачок. Я так розумію, що тут пишуть розміри, да, спиць і гачка, і можна просто відмічати, які є, а яких немає. І тут ще в кінці, да, можна дописати, які в тебе ще є, крім тих, що тут написані. Цікаво. Далі що? Далі йде просто сторінки з такими квадратиками, а тут маленькі, а тут вже більша така клітинка. Далі після цього в нас йде лінійка для вимірювання плотності в'язання. Ось так тут ставиш і зразок, і можна порахувати. Тут в сантиметрах 10 на 10, а тут в дюймах 4 на 4. Так, далі. Угу. А далі тут як знімати мірки. На англійській мові все пише. Тут як розписано, як знімати, і тут показано, типу, цифрами 1, 1. От, як виміряти обхват грудей, і тут намальовано. Так, далі. А тут можна собі записати, для кого ці заміри. Тобто, як, наприклад, якщо я часто в'яжу там для себе, да, можна записати для мене, який розмір, і записати всі ці заміри в сантиметрах, щоб не міряти кожного разу, і там так само, як і для дитини, в принципі, на якийсь вік, щоб було завжди під рукою. До речі, дуже, дуже хороша ідея, а то я завжди, коли в'яжу щось своїй Каті, вона дуже не любить, коли я її міряю, кличу, постійно щось мені потрібно від неї. Отак. Дальше, дальше, дальше. Досить теж багато, так. Непогано. Так, далі. А тут далі абревіатури для в'язання. Скорочення, да? От, наприклад, CO Cast On. А тут абревіатури на рідній мові. Тобто можна собі записати те саме на рідній мові чи щось інше. Тут є, о, тут далі ще є. Думала, що тут так мало. Ні, багато досить. Є три сторінки з абревіатурами. Ну, непогано, класно. Далі, це що? А це в нас розміри, співвідношення розміру спиць американського і, я так розумію, що це англійський, але я так думаю, що це і... А, от, це наша звична для нас система, це американський і це для Великобританії.
Так, далі дуже хороша річ для мене, а то я ніколи не можу запам'ятати, що означають ці значки на етикетках одягу чи на етикетках пряжі. І кожного разу я дивлюся інтернет і думаю, що це. От чесно, не запам'ятала, напевно, що жодного. Тому, ні, напевно, знаю тільки оцей. Тут все дуже ясно. Ось так. Далі в нас іде що? Далі в нас йде inspiration, тобто, де я надихаюсь, напевно, отак, якісь магазини, сайти, напевно, соціальні якісь мережі. Треба записувати, щоб не забути. А це лист бажань. Да? Що я хочу зробити, напевно, які плани. І, в принципі, на цьому кінець. Тут теж в кінці якась така кишенька є. Ось так. О, тут навіть показано, якщо добре видно, показано, як тут. Тут фотографія якась чи картинка. Все записано. О, тут ціна, догляд, намальовані значки, яка пряжа тут для, оце якраз кишенька для зразка зв'язаного. І, ну, цікаво, подивлюсь. Думаю, що буду його використовувати. А то, знаєте, я в'яжу, в принципі, там, якщо сама не по опису, я завжди записую в якийсь зошит. І в мене вроді один зошит, але він такий вже потім страшний потрьопаний, я там нічого знайти не можу. Не розумію, що я там понаписувала. Тому, так, краще, напевно, мати щось таке. Хоча б з твердою палітуркою, щоб воно добре збереглося. Ну, не знаю, подивимося, як буде, чи буде зручно для використання, чи не буде, подивлюся. Так, на цьому поки що все. Далі я підключусь, коли у мене буде щось, щоб вам познімати, наприклад, щось готове чи якийсь новий процес. До зустрічі! Всім привіт ще раз, давно не бачились, і я знову повертаюся після довгої перерви. Давно не знімала відео, не знаю чому, якось то часу не було, то натхнення. Сьогодні я швиденько покажу вам, що зв'язала за цей період. Всього не так уж і багато, як би, напевно, хотілося. І також покажу деякі свої покупки, які я купила в тому ж магазині, де я купляла цей зошит, книжку для в'язання, яку я показувала на початку відео.
І тому що скоро вже ж іде Різдво, тут всюди вже такий різдвяний настрій в магазинах, і хочеться купляти всього все більше, більше і більше. І купила я зовсім небагато таких деяких дрібниць. Тому поїхали. Спершу почну я з кімоно, яке я почала в'язати і показувала в одному з своїх попередніх відео. Це по опису, називається воно якось Кензі кімоно. І скажу вам так, це зовсім-зовсім не складна модель. В принципі, будь-хто, хто володіє гачком, міг би це зв'язати, але я думала, що тут є якісь складності, нюанси, з якими захочеться, знаєте, попрацювати і зрозуміти, як правильно створюються ці речі гачком. Але ось це кімоно, ось так воно виглядає. І не знаю, чи вам добре тут видно, я після цього вставлю фотографії, як воно виглядає на моїй дитині. Зв'язано воно просто з двох частин, які, да, отака велика йде одна частина сюди і сюди, потім воно зшивається з оцієї сторони, і дві частинки пришиваються одна до одної по спинці. В носінні воно не дуже гарно виглядає, так як оця спинка, отак як зараз, вона завжди піднімається доверху. Не знаю, я не зовсім задоволена цією річчю, я ж кажу, я просто думала, що там щось буде цікавіше. Але декілька разів моя дитина це одягала і думаю, в принципі, коли буде знову тепліше, бо зараз вже так відносно холодно стало, вона знову це зможе одягнути. Або, в принципі, я думаю, що можна це носити також зверху по якомусь гольфику, тому взимку під курточку, під плащик можна, в принципі, одягати. Наступна річ, яку я зв'язала, це ось такий кардиган. І насправді він також не є таким гарним, як і виглядає тут. Це нитка Alize, якась там котон, ще давно-давно, коли я привезла її з України, і мені зовсім не подобається, як вона лягає в цьому узорі. В лицевій гладі вона якось криво. Ну, отакий виглядає отак цей кардиган двох кольорів. Ззаді ось таке сердечко вишила по петлях.
В'язала його дуже-дуже просто, прямі по боках, прямі, без ніяких тут спущень плеча, без нічого. Частинки, просто звуження для V-образної горловини, також рукавчики, які звужуються. Ось і все. Я хотіла вив'язати цю нитку, але в мене її досить багато, і тому я її зараз використовую для того, щоб знімати відео різних узорів у TikTok. Так, я там зареєструвалася, і якщо вам цікаво, як в'язати різні узори, там набори петель і багато-багато чого різного, і також моє відео моїх готових в'язаних речей, тому підписуйтесь, я залишу посилання внизу. Так що так, зараз я також ставлю фотографію, як виглядає цей кардиган на моїй дитині. Гудзики я тут підібрала ось такі білі, вони теж у мене були, хотіла купити якісь інші, але коли зайшла в наш місцевий магазин, нічого цікавого там не побачила. Наступна моя річ – це ось такий джемпер, теж для моєї дитини. На короткий він рукав, ну як рукавчик такий, він спадає майже до ліктя. Ось так він виглядає. Це от ближче покажу вам, можливо, якщо воно розфокусується. Пряжа дуже-дуже класна. Ну, прям, я просто дивилася на неї в магазині, і вона мені настільки подобалась. В мотку вона, до речі, мені подобалась більше, ніж на цьому виробі. Це мериносова шерсть і плюс, не пам'ятаю, що, зроблені оці пупиришки. Така вона дуже м'ягенька. Я взагалі в'язала його, я купила 4 моточки. Купила 4 моточки, тому більше не купляла і не планувала, тому що вона дуже дорога, вона коштує 6 євро 80 центів. Це супер дорого, але вона дуже-дуже красива. І я просто взяла і в'язала просто до закінчення. І ось що в мене вийшло. Взяла таких 4 кольори. І, не знаю, в принципі, задоволена. Він такий милий, такий ніжний. І взяла його також просто звичайним регланом, звичайною регланною лінією, без ніяких там викрутасів. Такий звичайний простенький светрик. Ось так.
Так, і, в принципі, з якихось плечових виробів це все. Більше у мене нічого немає. Досить багато часу у мене зараз займає також цей TikTok, тому що кожного дня я туди закидую якісь відео. Але ще у мене є шкарпетки. Шкарпетки ось такі. У мене вже давно лежала пряжа від Візель. Та пряжа від Візель Сицилія. Ось такий колір світленький з таким темним, де-інде навіть і чорними вкрапленнями. Ось такою ручкою шкарпеточки. До речі, після прання ця пряжа просто супер м'яка, вона мені дуже подобається. Та в'язала ці шкарпетки для себе, але також у мене на них є англомовне описання. Не знаю, чи комусь це цікаво, чи не цікаво, так як YouTube україномовний. Є воно в мене на Ravelry, я також залишу там посилання під відео. Якщо комусь потрібно, то заходьте. Так, і не знаю, думала, до речі, робити ще україномовний опис, але в мене не також багато підписників на Instagram, де зазвичай роблять тести на цей, ну, на описи. І не знаю, наскільки це ефективно в YouTube. Якщо тут є люди, які готові щось тестувати, якісь принаймні шкарпеточки, я не думаю, що якісь великі плечові зараз вироби, а якісь шкарпетки, шапочки, можливо, в мене є ідея зв'язати спицями комірець. Тому залишайте свої коментарі під відео, і ми щось придумаємо. Ось така, коротше, шкарпеточка. Вони дуже добре тягнуться і взагалі мені дуже подобається. Дуже подобається відчуття на нозі і захотілося мені просто чогось такого більш простого. І ще одні шкарпетки в мене є на спицях, і зараз я вам їх покажу. Так, от, одну я в'яжу, це пряжа всіма любима Alize Superwash. В'яжу я прості ось такі шкарпетки, і в'яжу я їх такими саме простими, тому що я знімала також у TikTok відео покроково, як зв'язати ось такі шкарпетки для тих, хто тільки починає в'язати шкарпетки, тобто вони без всяких узорів, з суперпростою резинкою, з п'яткою, з міцною стінкою і з простим закриттям миска. І ось в мене одна шкарпеточка вже зв'язалася, і я вирішила прикрасити її ось такою вишивкою.
З такими ззаді квіточками, я думаю, на інші я теж зроблю щось схоже. І у TikTok також є відео, як я вишивала ці квіточки з травичкою. Ось так. І, в принципі, це все. А, ще я зв'язала своєму чоловіку тапочки, які я в'яжу йому <laughs> кожного року нові. І показувати я їх не буду. Це звичайні прості тапки. У мене, не пам'ятаю, можливо, у мене навіть на каналі є відео, як в'язати такі сірі тапочки. А може ні, я й не пам'ятаю, чи його робила. Ну, це супер звичайні, супер по схемі, прості-прості. І я не буду вам їх показувати, тому що він вже їх носить, і я думаю, це не дуже будуть красиві. Так, на цьому, в принципі, все. Хотілося б зв'язати чогось більше, але не знаю, часу на це не вистачає. І зараз йдемо, я покажу вам, що я купила. Скоро йде Різдво, такий всюди різдвяний настрій, і взагалі треба почати купляти вже подарунки, тому що тут ми все-таки даруємо подарунки і на День Святого Миколая, і також на Пай Натал, тобто на Різдво 25 грудня. Тому потрібно щось почати купляти. Я дещо купила, малесенькі дві дрібнички, зараз вам покажу. Але спершу покажу вам, що купила. Це купила такий набір для пряникової хатинки. Ми часто печемо імбирні пряники, не лише на Різдво. Катя їх дуже любить, і ми печемо, вирізаємо різні формочки, прикрашаємо, завжди купляємо різні посипки, там гелі прикрашати. І ось такі я купила формочки для ось такої пряникової хатинки. Зараз я вам покажу, відкрию. Ось так. Ось такі формочки, звичайні металічні, але можна буде вирізати і подивимося, що з цього вийде. Можна робити навіть не одну хатинку, вона буде зовсім невеличкою. Так, і до того я купила ось такий клей. Це для того, щоб склеювати ці деталі. Ніколи, до речі, не використовувала його, не пробувала. Він без глютену пише. Подивимося. Взагалі ціна, до речі, цього я не пам'ятаю набору, десь приблизно 4 чи 5 євро. Такий клей коштує 3 євро. І також за 3 євро я купила ось такі набори гелів для прикрашання хатинки. Вони класні, вони насичені кольори мають, тому що ми вже брали такі хеллоуінські гелі, ми пекли такі хеллоуінські пряники. Але що мені не дуже подобається, ну, цей гель не засихає, він зверху робиться таким, як, навіть не знаю, як то пояснити, але коли ти нечайно зачіпиш одну, там, наприклад, намальовану полосочку, вона відстає ціла повністю. Він не присихає повністю так, тому не знаю. Я думаю, що, можливо, деякі хатинки чи пряники ми прикрасимо такими гелями, а інші просто білковою глазур'ю. Так, і що купила ще своїй дитині, таке різдвяне, це ось такі а різдвяні наклейки. Вони дуже милі. Коштує така палетка 1 євро. Там є дуже багато різних, різний вибір. Не знаю, я завжди згадую себе в дитинстві, мені так завжди подобалось купляти наклейки різні. Ну, але причому ми купляли наклейки з різних серіалів, в основному, всяких, не знаю. А тут вони якісь такі просто красиві, і <laughs> я не знаю, скоріше, напевно, моя така дитяча забаганка колись. Тому я це і купила. І, ну, я думаю, їй сподобається. І також я в магазині Мо купила їй ось такі сережки. Це такі новорічні, просто, звичайно, їх не на постійно носити, але на різдвяні свята, на своє день народження, яке в неї в січні, також на початку січня, на українські різдвяні свята, вона може їх одягати. Такі три пари сережок, коштують вони 5,99. Ось такі от ковзани, ялиночки і просто ось такі малесенькі кульки. От і все. Буду ще щось купляти, походу буду вам показувати. І дякую всім за перегляд. Я надіюсь, що я скоро почну знімати новий влог. І скоро знову побачимось.